Цієї ночі окупанти знову атакували Україну дронами «Камікадзе». За даними повітряних сил ЗСУ, було знищено 5 БПЛА типу «Шахед». Сили оборони працювали у межах Дніпропетровської, Миколаївської, Вінницької та Хмельницької областей. Атакували також Харківську, Херсонську, Чернігівську, Сумську, Запорізьку та Донецьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. В Україні на фронті протягом доби зафіксовано 64 бойових зіткнення. Сили оборони продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці. Про це йдеться у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ. На Бахмутському та Авдіївському напрямках захисники продовжують стримувати ворога. На Херсонському утримують зайняті позиції та наносять вогневе ураження по тилах противника. ЄС вже сьогодні, 18 грудня, ухвалить нові санкції проти Росії. Про це пише видання «Політіко». Так відбудеться коротка письмова процедура ухвалення, а також публікація 12-го пакету санкцій. Дипломати зауважують, що 26 країн-членів блоку підписали пакет і залишилась формальність для ухвалення. Угорщину можуть позбавити права голосу в ЄС, щоб схвалити 50 мільярдів євро допомоги Україні. За даними британського видання Financial Times, деякі чиновники у Брюсселі пропонують застосувати статтю 7 договору про Європейський Союз, завдяки якій можна позбавити права голосу країну ЄС, якщо вона порушує верховенство права. Кордон з Україною заблокують польські фермери з новими вимогами. Так, найбільший пункт пропуску на українсько-польському кордоні Дорогуськ-Ягодин знову заблокують фермери із громадської організації «Об'єднане село». Про це повідомив лідер протестуючих перевізників у своїх соцмережах. Серед нових умов – призупинення імпорту цукру з України, негайна виплата прямих субсидій, збереження компенсації акцизу на паливо та компенсації виробникам кукурудзи.